В Івано-Франківську відбулася розширена дискусія щодо спорудження церкви У Г К Ц поблизу міського озера. Перша частина зустрічі представників громадськості та церкви пройшла за закритими дверима. Надалі жвава полеміка відбувалася у присутності місцевих масмедіа. Представник Івано-Франківської мерії Святослав Никорович заявив, що церква пропонує перенести будівництво.
Церква запропонувала альтернативний варіант по перенесенні зміщення будівлі, тобто поставити МАФ, тобто це буде будівля без фундаменту. Міська рада буде підтримувати таку ідею, якщо громадськість на цю ідею погодиться.
Активісти, у свою чергу, категорично наполягають на тому, щоб тамтешня зелена зона мала мати табу на будь-яку забудову.
Де з ким. У нас же є різне. У нас чомусь великий парк такий, ну великий у нас парк, прилюдний.
Ну просто розумієте, коли ви в такій формі ставите питання, ви вбиваєте будь-яку ініціативу мамі, не робіть цього.
Вибачте, скільки. Ні, скільки там мафів поставили вже за каденцію вже вісім років. Повірте мені, що там би знайшлось би і там ваші, ваші цій будівлі, церкві, в самому парку. І мені здається, що там налюдне. Все, що вас просять, лишити зелену зону для людей.
Давай.
У мене, ну, яка думка? Можливо, було би правильно повністю реалізувати ваш проект в тих масштабах, які ви планували, щоб повноцінно надавати ті послуги, які ви планували, щоб це була самодостатня будівля, самодостатня ділянка, але не в зеленій зоні. Не йти на компроміс, не йти, не йти на якісь полуміри, а вимагати від влади, як казав Адріан, вимагати надати адекватну простору ділянку, де був би крутий центр, і наше місто би пишалося, казало: дивіться, ми за такими дітками доглядаємо, ми не є байдужими. Для чого йти на ці полуміри? Залишити то місце просто в спокої, тому що тоді ми покажемо дуже крутий сигнал усім, в тому числі з забудівниками.
Вам варіант отця Віталія підходить, який він продемонстрував?
Священник Віталій Максимів наголосив, що обвинувачення щодо церкви про руйнування зеленої зони некоректні. Навпаки, її у перспективі очікував повноцінний благоустрій.
Що пропонує архієпархія, нехай воно буде зеленим простором. І для воїнів наших, і для діток особливих, і для молодих сімей. Але відкритим простором без забудови. І це треба якимось чином, ну, документально належним, належним чином оформити, щоб там щось не з'явилося в майбутньому. Тут є земельна ділянка розміром тих п'ять сотих, яка була викуплена. І документи я вам представив. І що ми пропонуємо? Ми пропонуємо все-таки, окей, з церквою багато є культових споруд, будемо розбиратися, будемо говорити. Тобто, але ми не можемо залишити е, тих людей, яким обіцяли у двадцять першому році, оця від Івана є скріншоти, тобто про те, що ми цей простір реалізуємо.
Активісти пропонують облаштувати зелену зону для потреб різних категорій відвідувачів. Хочуть створити інклюзивний простір, але без будь-якого будівництва. Відтак, єдиної точки зору учасники дискусій наразі не досягли. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.